Що ж, останній раз то ми завершили тут. Тож, давайте перше, що зробимо, добудемо дерево. Тільки спочатку трошки хочу звуки переробити. То, що занадто гучно. От так. Звуки раніше отакі були. Так. Ну, оцей звук прикольний. Але єдине, що мені не подобається із старих звуків, це коли ти йдеш, ти чуєш звуки того, що ламається. А ще занадто деякі текстури занадто яскраві. А, я бачу, тут ще не працює біг на контрол. А, тут треба два рази нажати на кнопку В. У новому Майнкрафті то є два варіанти, як можна бігати. Перший варіант — зажати Ctrl і V, а другий варіант — зажати два рази V. А тут працює тільки другий варіант, що буде мені незвично. А ще тут незручно зроблено. Треба по черзі отак його розміщати. Типу, отак я не можу робити. Типу, я зараз зажимаю праву кнопку, і вона ставить тільки один. І треба по черзі отак виставляти. Ну ладно, думаю, це не проблема. Зараз давайте тут розкопаємо трошки. І добудемо каміння. Із структур, наскільки я пам'ятаю, повинно бути селище, а також, можливо, данж, який ви зараз бачите на екрані. Там спавнер мобів. Отакий, і скрині дві. Зазвичай дві, може і одна попасть. Хоча не пам'ятаю. Давайте ще скрафтимо палець. Зробимо меч. І сокиру. Так, це стара версія, тому тут також не працює. Типу, щоб швидко переміщати по слотам. А ще тут вони не 3D-шні, оці всі штуки.
Да, незвично трошки. Але проте нічого. Давайте зараз добудемо це діло. І підемо далі. Давайте спочатку ще дерева добудемо, бо з цього дерева поки що мало занадто. По цілям то у нас побудувати хату, отримати діамантові обладунки і сет, і все крутезне. Що ще? Пройти Майнкрафт, звісно ж, як без цього. Звісно, це все буде не в одному відео, а в декількох. Також ви можете написати мені у коментарях якийсь челендж, який мені треба виконати, або ж не челендж, а завдання. То вже як ви захочете. Але я не приймаю челенджі по типу видалить цей світ. А також обираються не усі челенджі, а тільки ті, які найбільше набрали. Три челенджі, які найбільше наберуть, ті і будуть у мене у відео. О, вовна. Можемо потім скрафтити собі ліжко. Ми тут на болоті заспавнились. Може, грибочки трошки зберу. Можливо, треба буде. Хто знає. О, корівки бачу. Ого, як багато дають їжі. Хоча, можливо, в Майнкрафті сучасному теж так багато дають. Ні, тут з кожної багато дають. Грибочків, думаю, поки що на даний момент буде достатньо. Давайте трошки скоротимо населення корів. Ну, я бачу ще цукрову тростину. А, і ще пам'ятаю, тут складно буде плавати.
Давайте добудемо тростину. О, тут є F3. Також є координати. Сид. Тут одразу усі ці. Усе, що є. Ну, прикольно, прикольно. F1. F1 є, F2 також. Це щоб робити скріншот, також є, я провіряв у іншому світі. Тут якось занадто мало. Ніби на новому Майнкрафті нижче присідається. Тут якось. О, це пустеля. Цікаво, а тут є піраміди? Бо я не пам'ятаю. Напишіть в коментарях, буде цікаво почитати, дізнатись. Оу, ми попали на баг. Цікаво. Все, бачите, тут нічого не стоїть. Проте не важливо. А у нас їжа закінчилась. І мені подобається на новому Майнкрафту, воно прикольніше, більш плавно переходить, а тут воно просто одразу. І трава так само. У нас уже 24 тростини. Це добре, але думаю, можливо, зараз ще більше ми знайдемо. То що я там вдалині бачу ще одну. Оце, кстати, це максимальна промальовка. І вона, рахуйте, на 8 чанків. Це максимально тут. Тут десь зомбаря я почув. Також не забувайте усе то, що лайки, всякі там підписки. Ну, думаю, ви знаєте, що робити, коментувати, завдання давати. А також у мене вимкнено, коли я, типу, іду, у мене предмети і рука не рухається, тому що я так привик. Звик, да. У мене так у новому Майнкрафті поставлено. А у старому Майнкрафті воно, якщо на F5 це робить, то теліпає жорстко камеру.
Тут так багато тростини. І думаю, скелети нам буде складно, того що тут нема щита. Щит дуже корисний. А у нас уже є стак. Давайте, в принципі, поки що стаком і залишимось. Поки що не будемо більше брати. Давайте нападемо на цього чмобіка. Занадто легко було, я вам так скажу. Нам би ще знайти вугілля для того, щоб пережарити їжу, щоб у нас все було добре. Ого! Добре, що не піді мною. А також добре, що... О, тут навіть нема цих картинок, щоб людям, які не грали в Майнкрафт, було зрозуміло. Поки що підемо далі, обходимо скелетів, тому що не хочу з ними зв'язуватися. Добре. Ого. Да, ефекти даються. Єдине, що вони не відображаються. Ось зірки ніби крупніші, ніж у новому Майнкрафті. Кактус. Я хочу ще кактуси. Мені подобається кактус, прикольно. Операція підбираємось ближче до кактусів. Я геніально зробив. Да, в принципі, скелети тепер не так-то і не сильно вже опасні, то що.
Ай, але не коли їх багато. Чекаємо, мабуть, до ранку. Тому що не сильно хочеться з ними битись. О, давайте ще скрафтимо собі лук для того, щоб ми могли показувати, хто тут крутий. Зараз вони усі почнуть горіти. І мені буде дуже-дуже круто. Воно, бачите, вже горять. А давайте їх почнемо добивати, щоб, може, лут з них. Ні, тільки досить. Зато у нас є вже шостий рівень. О, є ресурси, є ресурси. Тепер у нас 5 стріл. О, як так? А як вони змогли там заспавнитися? О, пісня. А це що? Гравій. Давайте його більше зараз наберемо. Тому що він дуже корисний. Потім ми можемо стріли зробити. <laughs> Я думав, мені хтось дзвонить.
О, залізо. Це наше, друзі, з вами перше залізо. Ми навіть вугілля ще не знайшли, а вже залізо є. Тоді я навіть не міг уявити, що буде далі. Тю, це гравій. У мене вже гравію більше, ніж заліза. Давайте я трошки зменшу музики, бо, можливо, вона вам занадто сильно гуде. Мені не дуже хочеться через воду пробиратися. У нас ще є можливість робити лодочку. Давайте попливемо. Головне ці штуки ламати, тому що об них може наша лодка поламати. А. Ні. Ці штуки поламали мою лодку. Придеться бігти. Думаю, десь отут ми побудуємо нашу хату. От тут. Давайте поставимо ліжко, щоб знати, куди нам повертатися. Щоб тут у нас росло. Пізніше будемо дерева ламати. Бо зараз мені не на часі, скажімо так. Йди сюди. Я знаю, ти хочеш. Тож, отут я збираюсь робити хату, тому давайте тут розчистимо. От так, в принципі. Давайте поки що поставимо сюди. Ще давайте отак поламаємо.
Нам якраз вистачило. Давайте тепер отут. Мені цікаво, respawn point поставився чи ні. Проте неважливо. Нам треба зараз дерева добувати. 4. Да, давайте на 4 будемо. Для того, щоб переплавити його. І зробити скло. <laughs> Знову подумав, що хтось дзвонить. Просто тут воно ніби вібрує. Тут у нас будуть двері. Давайте їх уже поставимо. Отак. Давайте тут місток ніби. Отак. А ну, давайте Ninja Bridge. Вийшло. Давайте отак хай буде і все. Чому би ні? І давайте отут, отак. Отак. Думаю, прикольно. Я ж хотів із цегли зробити хату. Ну ладно, в принципі, можна і без неї справитися. А потім я нескінченно довго воював зі сходами. Ой, тут shift по-іншому працює, не як на нових версіях. Да навіть на версії 1.8.9 краще він працює. Типу, якщо я на кінчику блоку, я не впаду.
І зробимо так. Сюди я зараз складаю усі крутезні речі, а залишаю тільки трошки. Трошки, трошки, отак, типу. Трошки 16, типу. Давайте навіть 8 може. Тільки спочатку поспимо і підемо копатися під себе. Думаю, почнемо ми десь от тут. Давайте отут. Ламаємо перше правило Майнкрафта. Ну, поки що я нічого цікавого не знаходжу. Ага, значить, вугілля ми не можемо знайти, а залізо на даром. Але то залізо мені не потрібно, якщо нема вугілля, то що я його просто не зможу переплавити. Ми до бедрока дійшли, а жодного заліза. Ой, ні, заліза аж навіть 4, але й вугілля жодного нема. А залізо на даром. Тільки давайте трошки, думаю. Вау, прикольні партікли. Нібито на 12 висоті найкраще. Так. Наскільки я пам'ятаю, на цій висоті найкраще копатися. А, тільки довго ми так не зможемо копатися, тому що у нас не буде світла. Бо що на приколі, тут вугілля нема, тут уже є редстоун. Я буду реготати, якщо мені попадеться діамант під час того, як у нас нема заліза. Ой, вугілля. Ви що на приколі? Це як розуміти? Ми знайшли діаманти, а у нас при тому нема жодного вугілля ще не. Моджан! Ноч, ви що зробили? І ще й два! А може, їх тут більше? Ні, я, звісно, радий, але у мене нема чим їх добути. Три!
Чотири! Ну, бачу, чотири, можливо, тут ще. П'ять! Шість! Сім! Вісім. А ну, може, там і лазурита дають нам навіть. Усе, окрім того, що нам треба. А, тут схоже, тільки вісім. Да, тут більше. Більше нема. Моджанги, скажіть мені, що не так з вашим Майнкрафтом? Ох. Давайте поки що тут розламаємо. Можливо, тут можна палицями його переплавити. Дам, ді дам, дім, дам, дім, дім, дам, дім, дам, дам, дим, дам, дим, дам, дам, дім, дам, дім. Я його усе на палиці потратив. Ах. Перший діамант, другий діамант, третій діамант, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Вісім діамантів. Давайте ще лазурит добудемо. А я не знаю, чи він тут нам треба буде. Не знаю, чи вам видно, але мені не сильно гарно видно. Можливо, я потім, як буду редагувати відео, зроблю картинку трошки яскравіше, то вам буде видно. Біжимо, біжимо. Monsters нет. Давай, я тебе не боюсь. Іди сюди.
Ох. Круто, ми тепер можемо спати. З отакенним крутезним карманом, навіть з діамантовим під час того, як у нас нема вугілля, я пропоную завершувати нашу серію виживання. Не забувайте писати коментарі, різні побажання, типу челенджі, завдання. Ну, думаю, ви зрозумієте. Уже у наступному відео ми спробуємо доробити скло. І спробуємо знайти вугілля. А на цьому у мене все. Усім успіхів. До нових зустрічей.